Сотні туристів гуляють серед снігів селища Санта-Клауса, тематичного зимового парку розваг, що розташований на краю полярного кола у фінській Лапландії. Сюди приїжджають, щоб поринути в різдвяну казку, покататися на оленячих упряжках, випити коктейль у крижаному барі та навіть зустрітися із самим Сантою.
Збулася моя дитяча мрія. Я дуже рада бути тут.
Щорічно парк відвідує понад 600 тисяч осіб, здебільшого з європейських країн, таких як Франція, Німеччина та Велика Британія, але є гості й із віддаленіших місць.
Настав час Різдва, і ми б залюбки побачили північне сяйво. Рованіємі, схоже, гарне місце.
У 2023 році Рованіємі прийняв рекордні 1,2 мільйона гостей. Це майже на 30% більше, ніж роком раніше. Цієї зими місць у готелях уже немає. Власники готелів очікують нових рекордів.
У нас більше бронювань, і сезон розпочався раніше. Ми також отримуємо запити на 2026 та 2027 роки.
У Рованіємі мешкає трохи більше як 60 тисяч осіб. Багато місцевих жителів побоюються, що масовий туризм може зруйнувати звичний спосіб життя.
Ми стурбовані надмірним зростанням туризму. Туризм зріс так швидко, що вийшов з-під контролю.
Деякі місцеві жителі кажуть, що в багатьох багатоквартирних будинках у центрі міста розміщують туристів. Винайняти квартиру на тривалий час тепер неможливо. Через це зростають ціни, а люди мусять шукати доступніше за ціною житло. Проте кількість туристів найближчим часом точно не зменшиться. Цього року в Рованіємі запустили 13 нових прямих рейсів із Женеви, Берліна, Бордо та інших місць.